Йоу, кінтюхи, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і ви мені об'яснили, що робить ось цей Titan Force Field Man. Це чувачок силового поля. Він максимально жорсткий, і вся його жорсткість заключається в тому, що він може мега, мега і дуже сильно <clears throat> дамажити. Коли всі моби знаходяться в силовому полі, то вони отримують мега жорсткий damage. Причому всі моби отримують мега жорсткий damage, тому я що пропоную зробити? Я пропоную вибрати дуже класну комбінацію завдяки цьому челу. Взяти його, взяти діджея, взяти Титан Фенмена, взяти принтера, взяти Санту для того, щоб було багатько грошей. І так як дамаг у мене є, відкидання у мене є, мені, виходить, треба ще Gravity, напевно, чувачок. Gravity Gun камерамен. Ну, напевно, він, бо він буде дуже жорстко всіх сповільнювати. І цією мегакомпашкою ми зараз получимо топ в Endless Run. Не знаю, не впевнений, <laughs> но будемо пробувати просто шурувати на автоскіпичах і дивитися, що там взагалі відбувається. Само собою, погнали золотим, подивимося, що у нас по подаркам, бо тут, скоріш за все, купа всього. Я вже бачу сирника, годліка, цього чувачка силового поля, класний він. Frozen Speaker чела, гемчики, Large Printer чела, Activity кейси, вчений камерамен, віпчик, Titan Snowman, ще геми, кейс, кейс, камера Spider, кстати, класний кейс і 875 гемасів. Дякую величезне. І тут ще купа-купа цих кейсів, ще геми, ще 50 гемів, ще такий чувачок силового поля. Titan Банік, Shiny Present Speaker, сирник, Force Field Cameraman, такий пацаньочок. Activity Case, сніговий Чилікс, Drill Support Case, Shiny Present Speakerman ще один силовик, Діджейчик, Гемчик, Titan Snowman, Mutant Toilet, <clears throat> такий пацаньоток, Toxic, Golden Skibidi і 10 500 гемасів. Обалдеть, ку можна в банду? Та можна, чо ні? Можна, можна, можна. Бемс, все. Обов'язково тебе додамо в друзі. Ще Starfall, Гост, ще один чувак силового поля, Titan Glacier TV Man, можна в банду, чувак! Як мені тебе знайти? Як мені тебе знайти? От як мені тебе знайти, старина? Це просто халепа. Диви, бачиш? У чуваків ніки не відображаються. Я не можу тебе, друг, добавити взагалі в друзі, тому що тут, ну, не пишеться твій нік. Це просто капець. Це просто крепкий капець. О, якщо ви ще такі жорсткі подарунки взагалі, хто буде кидати, то пишіть, будь ласка, сюди ще свій нікнейм англійською. Він тоді тако зірочками не буде, решітками точніше, бо він буде англійською написаний. Бо це просто капець. От я тупо не можу чела добавити, а я б його добавив. Обов'язково б добавив. Ех, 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 ех. Ну, дякую величезне, хто б ти не був, за такий подарок, але, на жаль, <clears throat> Добавити тебе не зможу. Astro Large Chel, ще один силового поля чувачок, Dancing Speaker Woman, сирники, 200 гемасів, Camera Woman, Basic, чувачки на бабки, Гладіатор кейси, ще один чувачок силового поля і ще один силового поля, Microphone Man, Titan Snowman, Frozen Speaker Man, Віпчик, Діджейчик, Static Chill, Demon, Frozen Speaker, вчений Дрільмен, Віп Камерамен, 50 гемасів, 5 гемасів і Shiny Toilet, обалдеть. Сирник, Large Printer Chill, ще один Titan Mogman. Ось, Саня, дуже прошу. Давай, якщо ти кинеш мені юніт, я тобі кину Голдена. Дуже прошу, вітаю зі 100 тисяч підписників. Дякую велике, але опять-таки, нікнейма нема. Нема нікнейма. <laughs> Це капець, я не можу кинути нічого. Shiny, ще такий пацик, Sigma Case, Віп Камерамен, Титан Сніговики Челіки і Бас Мікрофон Мен. Дякую величезне за подаруночки, і нема місця в моєму інвентарі, щоб їх прийняти. Це конкретно жорстка халепа, і нічого з цим зробити я не можу, бо мені треба щось продати. Хорошо. Зараз попробуємо. <laughs> Да, конечно, sell unit. У мене тут купа всього, і цю купу треба продати. Оце просто повний капут. Так, отакі гелікоптери теж ми продаємо обов'язково. Бим-бем, бім-бім, бум-бум. Так, потім отакі пацики. І я не знаю, скільки я їх уже вибрав, але я думаю, що я можу продати, да? 51 юніт. Ні, мені треба ще продати. Бо я ще продам епіків, щас понапродаю трохи. Давай. Confirm sell, ще 15 юнітів. І, по ідеї, я зможу забрати подарок. А мабуть, не зможу, бо мені тільки що ще один подарок прилетів. Ось сирник. Так, а ну, claim mode. Попробувати. Ні, нема місця. Ах ти, блін. Отако. Confirm sell. Yes. І попробувати забрати подарки. А ну, все, забрав. Супер. Дякую всім величезно за подарунки, а ми, само собою, беремо, активовуємо <clears throat> ще один coin boost. Беремо наш джетпачик, який ми нафармили за те, що у мене є 250 різних юнітів, прикинь. І я можу тепер супер високо пригати і швидко передвигатись. Оце прикольна штука. Ну і, можна сказати, майже літати. І погнали в Endless Mode. А будемо ще спробувати максимально правильно розставляти юнітів для того, щоб, в принципі, конкретно жорстко всіх валити. Звісно, в топ я точно не попаду, бо в мене тільки 20 слотів під юніти, а насправді повинно бути більше, ніж 20. От, треба мати 15 ранг в Endless моді, тоді можна пробувати попадати в той топ. Бо поки що, звісно, в топ я точно ніяк не попаду. Але супер далеко дойти, звісно, можна було б. Давай пробувати, і головне, абсолютно жорстко і сильно прокачувати всіх-всіх-всіх персонажів. І ще й не провтикатися, я, походу, провтикався, мені треба було поставити оцього пацика. Да, а я був провтикався і не поставив його. Ну нічого страшного, зато я ще раз ще одного поставлю. Отако. І вони, в принципі, всіх будуть виносити. Якщо я там пару чоловік пропущу, то нічого в цьому страшного нема. І я зможу спокійнесенько далі собі качатись. Давай, давай, давай. Головне, нічого далі вже не пропускати, тому що ну я в баню. І мені по-хорошому ще поставити якогось пацика. Я поки не знаю якого, навірно, чувака з силовим полем, або, можливо, навіть фенмена. Ні, напевно, чувака з силовим полем я поставлю ось сюди. Отако, нехай він там їх дамаже, у нього радіус великий, хай дамаже і вбиває, щоб ніхто просто-напросто не проходив. А ми будемо тратити свій час на те, щоб В принципі, прокачувати sand, тому що це дуже важливо. Так, тому прокачуємо їх по 2000 і спокійнесенько, помалесенько ще збираємо далі бабосики. Головне зараз пройти оцей етап, коли ми всіх просто будемо жорстко валити і на жорсткому, на лютейшому автоскіпі попробуємо супер далеко дойти. Не знаю, наскільки взагалі можливо далеко дойти за допомогою цього титана. Але я думаю, що можемо далеко дойти. Бо минулого разу ми його просто тестили, але я, ну, не старався дойти супер далеко. Я просто чисто тестив, наскільки він жорстко дамаже. А зараз я прям хочу глянути, наскільки далеко можна на ньому дойти. Бо прикинь, на ньому можна дойти далі, ніж на квантумі. Я ще буду в шоці. Хоча він супер дешевий, поняв? Він, ну, коштує щось там 5 тисяч гемів. Це ще дешево. А ще дешевше ці геми можна отримати в моєму магазині. Просто посилання в описі ви можете прикупити собі гемасів взагалі купу. Там ще й знижки зараз, там, в общем, там капець, короче, можна сидіти і кайфувати. Ну, само собою, надо, да, цього чела ще прокачати. Просто щоб ніхто не проходив, ми йому чуть-чуть демеджа то підняли. Він, в принципі, то вроді кайфує. Ми ще біля нього сюди щас поставимо фенменчика, і тепер уже точно буде все хорошо. От, а ми тим часом ще прокачаємо обов'язково принтерів, бо принтери будуть давати нам багато бабла. Ну і ще, друзі, у мене відкрився сервер в Майнкрафті. Якщо ви хочете зайти на нього пограти разом зі мною, у нас там анархія, в общем, там можна творити взагалі все, що завгодно. Ну, правда, там є правила, звісно, на сайті треба їх почитати, якщо дуже хочете їх порушувати, то краще цього не робити, бо можна отримати бан. <laughs> От, але якщо хочете пограти, то посилання на сайт буде в описі. І зможете на сайті знайти IP, як там зайти. В общем, все-все-все там є на сайті, можна все це подивитися. А ми поки що будемо пробувати якось конкретно жорстко валити цих принтер-челів. Отако. І пробувати кайфувати. Правда, поки що ще не знаю, як точно це буде відбуватися хорошо. Давай ще діджея прокачаємо на максимум. У нас принтер-чели максимальні, все максимальне. Значить, по факту, будемо далі прокачувати цього чувака. Мені ще подобається, що в нього 15 захисту. Це дуже хорошо. І ще фенмена, само собою, треба підкачати і поставити гравіті чувака, щоб він, виходить, оцих заповільнював. А щоб він їх заповільнював, це треба якось його поставити десь ось тут. Ми його тоді колись ставили, да? О, є момент. Ми його тако прокачуємо, чисто на третій level, як мене вчили колись. Ставимо сюди щитового пацика. Це дуже важливо, тому що у них є, в общем, такий прикол, як силове поле. І якщо я поставлю щось третього, наприклад, ось тут, у них появилось силове поле. І чуваки, які будуть всередині цього силового поля, вони будуть отримувати нереально величезний damage. І нам треба виставити так цих пациків, щоб силове поле починалося доволі близько до спавна всіх пациків. Ось приблизно ось так. Цього пацаньонка, я думаю, що нам треба передвинути кудись сюди, але якщо ми його передвинемо, то фенмена бити будуть. Того ми просто поставимо ще одного. Понятне діло, що всі вони не будуть в радіусі діджея, це точно. Ну, бач, оцей тепер він взагалі не є силовому полі, тому що силове поле у нас ось тут. І бажано зробити так, щоб воно було прям дуже-дуже хорошим. Тому я, в принципі, планую ще зайнятися тим, щоб зробити силове поле нереально великим.
Юнітів, я думаю, мені вистачить. Так, у тебе ось сюди достає. Значить, по факту, якщо я його тут десь поставлю, умовно, то силове поле збільшиться, як тільки я його нормально прокачаю, да? Ага, ренджа аж далі за 16 тисяч прокачується. Але ця ренджа не прокачується. Блін. Значить, ми тебе тут продамо, а поставимо тут. Тоді ти до цього не достаєш. І ти не достаєш. Ну тебе то ми можемо прокачати, то не проблема. Ну ти на максимальному левелі теж не достаєш. Ай-яй-яй, не так це і легко. Хе-хе. Ну, якщо я тут поставлю, то вже достає, звісно, питань нема. Але до цього не достає. А цього я взяв і прокачав. Отако. О, це мені вже подобається. Ну, не впевнений я, чи вони будуть нормально доставати по демеджу. Того треба буде ще щось придумати з цим планом. Отут ми можемо поставити. Опа. Потім ми можемо поставити десь ось тут. Отако. Все, диви, яке в мене величезне силове поле. І все, що мені осталось тут зробити, це просто-напросто їх конкретно жорстко попрокачувати. І уж коли ми їх дуже жорстко попрокачуємо, то вони будуть мати величезний damage, просто максимально величезний damage. І в тому то й прикол, поняв, що в мене юнітів мало, і я не можу їх дуже багато поставити. І з-за цього, в принципі, і є вся проблема. Вони то, понятне діло, колись уже вийдуть за рамки оцього Gravity Чела, і мені придеться поставити ще одного Gravity Чела, а в мене вже не буде слотів. Того мені треба зараз дуже багато грошенят назбирати. Щоб це силове поле правильно працювало, прийшлось, звісно, попотіти крепко. Ну, що ж поробиш. Трошки я тут їх криво порозставляв, але зато вони тут всі будуть доставати і дамажити чувачків. Бо коли вони всі заходять в силове поле, вони тут, ну, звісно, стають <laughs> в конкретному шоці і получають мега багато демеджу. Це, звісно, дуже хорошо. Так, цього ми то прокачуємо. Понятне діло, що було би ще дуже хорошо поставити чувачка десь приблизно сюди. Отако. О, силове поле ще ми подвинули, це вже дуже добре. Фенменчика, само собою, прокачати теж треба. Да, звісно, щас буде жорстко. Чуть-чуть не хватає мені слотів, у мене вже всі слоти переповнені, але як тільки ми зберемо нормально бабла, я зможу попродавати sand. Що іменно sand? Тому що принтери будуть далі нормально давати бабки, а санти далі перестануть нормально давати бабки, тому що вони будуть дуже, так сказати, уже хвилі будуть повільно скіпатися, але в нас ще є дуже багато хвиль в кишені, типу ще 50 хвиль зверху. Так що ще я зможу нормально попрокачувати. Грубо кажучи, ще так само, як я вже прокачав. А прокачав я вже дуже багато. Тому погнали тестити. По суті, чуваки, які заходять в силове поле, вони получають неймовірно величезний damage. Так що будемо дивитись, як воно буде далі. Тебе підкачаємо. Бач, в радіусі діджея мало силового поля. Чуваків із силового поля. Того, в принципі, і демеджа мало. На початку. Далі, по ідеї, буде все окей. Ну, я не впевнений. Не впевнений абсолютно. Так що потихеньку, помаленьку будемо чувачків просто підкачувати, <clears throat> щоб вони доставали і нормально дамажили. Бо в нас сповільнення є по факту.
Damage є, бустер є. Він, правда, небагато чувачків бустить, треба буде сюди ще поставити трошки. І я думаю, що буде все окей. А ми потихеньку-помаленьку будемо всіх підкачувати і далі. Бо вони прям і сповільнюються, і damage получають неймовірно великий. Ось він в силове поле зайшов і получає прям, ну, величезний damage, хоча він йде не перший. Но демеджа він получає дуже багато. От в чому весь кайф. Типа, юніт вроді AOE damage не має, но по факту має. Тому така от ситуація. Так що ми помаленьку, потихеньку підкачуємо далі персонажів і будемо дивитись, як вони поведуть себе пізнішечко. Так, ну дивись, 83 хвиля, у нас все доволі таки непогано. У мене вже і бабла трошки зібралось, і в принципі я думаю, що ми можемо вже, в принципі, так-то санти продати. Тому що ці силові чели, вони не так багато і хавають бабла. Тому ми можемо їх спокійненько вже ставити ще. Ставимось тут ще одненького, нехай дамаже. Потім, я десь дивився, тут я можу поставити. Тут навіть теж можу поставити. Давай його теж тут ставити. І ще я можу поставити і ось тут, і ось тут. Того ми тут ще одненького ставимо. І так як бабла у мене, в принципі, вже багато, то я можу ще й продати двох принтерів. І по факту у мене буде повністю комбінена ще один чувачок і один слот у мене, виходить, для ще одного, якщо що, Гравіті Гана. Ще ми можемо фенмена прокачати до максимума. Ну і бабла у мене вже нема. <laughs> Зря я продав, напевно, фенменів, зря я продав, напевно, оцих принтер-челів. Но, в принципі, окей. Трошки все одно воно в мене назбирається, тому що ми чуваки вбиваємо. У нас 90 хвиля, чуваки ще досі стоять на спавні. По ідеї, ще все хорошо. Але буде видно, що буде далі. Тому що по факту поки що easy. Хоча ось допішов бос з 85 мільйонами. І ти знаєш, непогано він так шурує, хочу тобі сказати. Прям нормально так навалює. Але потихеньку помаленьку його все одно зарізали. Ну, дивись. Чувачки себе показують дуже даже непогано. Хоча в них всього-навсього 135 тисяч ДПС, но шурують вони, дай Боже. За цього силового поля. І все, що всередині поля, получає демеджа дуже багато. Прям мега багато. Диви, як вони всі тають. <laughs> Так, треба би когось ще кудись поставити. І бажано в радіус діджея, але тут уже і нема куди його втулити, да? Правильно? Ж правильно думаю, да? Я ще вже ніде. Я його ще тут поставив! Давай, качайся, старина, все. Проблем абсолютно нема. Якщо треба буде, то гравіті чела ми просто передвинемо. І по факту 100-та хвиля стартанула. 100-та хвиля. Ще я протупив, треба було оцього перця ставити аж тут в началі, щоб всі, хто заходять, сразу получали damage. Ну, ми щас так і зробимо. Отако. І все, викачуєте на максимум. По факту прокачується він дуже дешево, того проблем ніяких не буде. А, все, я вспомнив, що я його там поставив. Я вспомнив, я згадав. <laughs> Тому що цей чувак тоді живе. <laughs> Все, все, все. Назад поставив. Фух. Я щось був провтикався. Наробив трохи біди, і чуваки трохи попроходили. Ну нічого страшного, діджей Тойлета ми все одно мочимо, диви, як у нього швидко падають хп. Хоча в нього було 114 мільйонів, але вже у нього хп майже, майже і нема. І в принципі це дуже хорошо. Фенменчик у нас всіх тепає назад.
Діджейчик дає всім damage і cooldown, так що хорошо. Ну, як всім. Жалко, що не всім, але все одно нормально. І по факту все дуже даже непогано. І ми тепер навіть оцього чувака можемо попробувати поставити ось тут. Но ми його тут не можемо поставити. Правильно? Ми його можемо поставити ось тут, але тоді він не буде, напевно, доставати до оцього. Да, коротше, тут свої певні нюанси. Тоді оцього можна буде нам поставити, типу, ось тут десь умовно. Тоді цього можна буде поставити десь умовно ось тут. От, і тоді силове поле буде дуже хорошо зроблене, але грошей у мене вже не так багато, так балуватись. Надо ще, щоб у мене їх трошки оставалося для того, щоб я, якщо що, міг гравіті передвигати. І гравіті передвигати вже прям надо, бо вони ось виходять із силового поля, є великі проблеми. Ну, вони потім далі в нього заходять і получають купу демеджа, так що я навіть не знаю, є сенс його передвигати чи ні. Ще я думаю, що сенс завжди є. Тут ще Pumpkin Toilet пішов, в нього хп багато. Ну, цього діджея то винесуть зараз пацики. Я думаю, що то не є великою проблемою. Плюс ще й damage получають всі, не тільки перший. Абсолютно всі, хто в полі. Це дуже хорошо. Було би класно, знаєш, отако їх порозставляти, щоб було поле, а всередині квантумів завалити, і щоб квантуми теж получали великий буст до демеджа. І тоді, звісно, можна було б проходити мега далеко. Но, на жаль, так не можна, і ми впираємося просто в максимум по демеджу. Ну, босів, в принципі, ми виносимо. Там ось ще десь якийсь бос іде, ну тут чуваки потихеньку теж откисають. Велика кількість чуваків откисає. Ну, велика кількість ось просто шурує, і фенмен їх абсолютно даже якось таке відчуття і не тепає. Ось на боса дивлюсь, да? Він же ще не тепається. Ну, ще тільки був застряг, щось постояв. І все. Фенмен наче тепає, таке відчуття чисто одних челів. А, ну його ще й спати положили, оце проблема. Ну, вроді як живем поки що. Поки що вроді як живем, 118 хвиля, побачимо, но скоріш за все, крах імперії вже зовсім скоро. Дуже скоро, я щось думаю. Того я би, можливо, даже зробив би якось ось так. Бемц, тут бемц. Тебе на максимум. Тут бемц, бемц. О, ти не достаєш. Ти не достаєш! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Оце я натворив біди. Оце я й натворив, короче, проблем. Так, натворив проблем. Натворив проблем я. Ну нічого страшного, я їх пофіксив, але тут уже по факту проблеми створюю не я, а вони створюють мене. Того ми цього гравіті чела можемо продавати. Вставити, напевно, ще одного чувачка. Тут десь ближче до бази. Щоб силове поле стало ще більшим. Но все одно Астро Тойлет доходить зі 120-ї, скоріш за все, хвилі, бос. І мені зараховує 119. Да, бо 120-ту я все-таки не пройшов. Получається. Ну, ти знаєш, непогано. Мені здається, без автоскіпа ми би дійшли набагато далі. Але це б зайняло в нас в раза два, напевно, більше часу, чим я взагалі потратив на ці 119 хвиль. Так що по факту непогано. В общем, друзі, якщо вам сподобався цей персонаж, замовити його ви можете по посиланні в описі в моєму магазинчику з великими знижками. А з вами був Санчелос, і всім пока-пока.